Це вони, мужики, самі кращі трактора китайські в світі, в природі, в Україні, на мою скромну думку. Можу бути неправий, то поправте. Може, що не то сюди поставив, но я раджу, хлопці, якщо шукаєте для себе на свій пай 5, 6, 7 гектарів, дивіться сугубо, починайте дивитися сугубо з цих моделей. Потім вже будете дивитися там файтери, скаути і все остальне, ДМТЗ, терафорси. Ось о, 4 стальних коня. Ось о, кожен трактор пройшов провірку 10 плюс років в полі, в роботі в Україні. Якісь 12 років кентаврик, якісь донфенги і по 20 людей пашуть. Да, в них маються свої моменти, свої нюанси в кожного. Я зараз все розкажу. Але, хлопці, для китайця того ж 10 год це є показатель для мене. Хлопці, тому ось моя подборка. Топ-4. Пожалуйста, перше місце, друге місце, третє місце. Ну, і третє місце я поділю між Джинмою та Кентавром. Тут же треба обирати до того, які роботи, яка важкість робіт. Знайомся з нашими претендентами. Model F Кентавр, по-старому називалася S-очка, Джинма, 3244, 24 HS, обична коробка, ДТЗшка, 24 нова, 25-го року. І, конечно, дядя Федор, 24 G2, в представленні не нуждається, як то кажуть, в рекламі теж. Вот, Донфенг. Поїхали. Що ми маємо? Кентаврик на високих вже колесах, на широких, Model F. Сама заряжена, то як був S, SX, DV 244, сама заряжена версія. Пожалуйста, Джинма, маємо Джинма, обична комплектація, але вони є різні, є там ж на реверсі. ДТЗшка теж на здорових, на високих колесах, на 28-х, на реверсі. І дядя Федор. Дядя Федор в нас іде 16 на 24, але теж широкий і теж реверс. Це по шасі. 28 йде в Дтз, 28 йде в Кентавр. По ходовій часті. ДВ Кентавр построєн на обичній платформі на базі 24-ки, обичні мости, 24 і 40 ДВшка на таких точно мостах проходила 10 год. Джинма, така сама історія. 24 40 стоїть на одних також мостах, но Джинма, хлопці, це трактор, який тримає прямо нагрузку і в ліс, і куди хочеш, як має бути. ДТЗшка 25-го року вже оновили, мощніше поставили бортову, ступицю, чулки, все, ДТЗшка має ззаді 28 радіус, там ще більше йде.
Вот. І, ну, Донфенг то є класика. Донфенг 24, а тут вони всю жизнь були посилені ці мости, не стали ні гірші, ні кращі. І дійсно тут трактор такого плану, що, ну, в ньому по якості питань не буде взагалі ніяких. По ходовій часті. Це є еталон, це є фірма, це є прям люкс з того, що може бути. По моторах на сьогоднішній день лайдонговські КМ мотори агрегатуються до всіх чотирьох тракторів, до всіх трьох, вибачаюсь, окрім ДТЗшки, бо ДТЗшка має свій мотор Чанфа. ДТЗшка має свій мотор Чанфа, в нього йде шильдик з іншої сторони, ось такого йде маркировка мотора Дтз, бо Дтз повністю це іменно завод Чанфа виробляє ці трактора. Джинма так само агрегатується мотором КМ 385 ПТ класичним. І так само в нас Кентавр агрегатується теж точно таким же мотором КМ 385 ПТ. Вот. Запчасті на них не проблема знайти, вони обслужуються, і ці мотори стоять в всіх зараз сучасних тракторах. Від Сінтая до Скаута, від ДМТЗ до Донфенга і так далі. Тому по ним, по обслуживанню, по комплектуючим проблем нема ніяких. Дивіться тепер по що брати. Кентавр — це такий тракторець більше для себе на свій пай. Тобто, якщо обирати між Кентавром і Джинмою, Джинма буде плюс в ресурсності, от, Джинма буде плюс в прочності, в довговічності, як то кажуть, на излом, на износ. Но <clears throat> мінус Джинми в тому, що вона дуже є незручна, дуже застаріла вся компоновка. Вот. ДТЗшка буде вже універсальна. Тут вона буде і зручна, і крепка, і буде всі функціонал, опції, реверси і так далі. Вот. Тобто два в одному. Ну і, звісно, вона йде за рахунок цього дорожче. Вот. Но ви тут уже будете мати і надійність, і комфорт, і рівний пол, і реверс, і все. Ну і Донфенг, опять же таки, в рекламі не нуждається. Це моделька G2, йде реверс, йде повний, як то кажуть, повний фарш, двохдискове і так далі. Є ще з примусовим і з мотором на 1.9. Ну, опять же ж таки, ми рівняємо простіші комплектації, більш доступні до людей, як то кажуть. Ось, пожалуйста, вам Донфенг. Це еталон, це фірма, все. Тут все саме, саме краще. Не зря він стоїть попереду, не зря він на першому місці.
По <clears throat> ззаду, що ми маємо? Бачимо, що ДТЗшка, Кентавр йдуть на більших колесах. Далі. По задніх мостах, по чулках, ну, тут, знову ж таки, реклами не нуждається. Вони візуально не такі огромні, але це Донфенг, то воно буде ходити. І 24-ка, і 40-ка ходять прекрасно. Дві скорості ВОМа, двохдискове зчеплення, одна гідропара, я ж кажу, є комплектації, де більше всього цього, там дві гідравліки, примусове, якщо треба. Це обичний. Вот. Ну а тут, як то кажуть, провірено временем, якість, надійність і все. ДТЗшечка в нас так само іде грубі півося, грубі чулки, все на вищому рівні, як то кажуть, дві скорості ВОМа, так само є комплектація з принудительною, це йде обична. Так само там півтони, вона своїх бере на прицеп, розкоси, тяги, все грамотно зроблено, все зроблено файно, як має бути. Вот. Також, я ж кажу, по функціоналу, по опціях, по примусових і так далі є різні версії. Вот. І дальше. Джинма. Джинма прочна, в джинмі прочна ходова, 24 40 вона йде стандартна для всіх, але ми вже бачимо по робочому місці, що тут по тому, як воно все зроблено, набагато все попроще. То, що знаружі крила, ззаді ось дирка, зад не зашит, боковини не зашиті, самі прості стоять розкоси, самі прості фари, по кузову даже видно, ото воно крило вже зігнуло в боки. Зекономили на кузовні 100%. Тут кентаврик, тут все набагато зовні красивіше, охайніше. Вот. І теж, як то кажу, 24-ка 40-ка на цих мостах ходила, півося в нас розширені, розкоси в нас тяги теж ідуть такі U-образні, вже аля більше тримає нагрузку. Тут більш сучасний набагато трактор, більш зручніший за джинму. Ну я ж кажу, якщо там на излом брати на износ, джинма все одно проходить, на мою думку, більше за кентавра. Якщо вам там в ліс валить, беріть джинму. Якщо для себе берете тракторець, беріть кентавра. Тут, бачите, вже зашито ззаді, обліцовка ліпша, більше гідравліки, більше опцій, дуга. Тобто буде набагато трактор комфортніший, зручніший. Можна поставити козирьок.
Можна поставити козирьок. Вот. Далі тут робоче місце. Бачите, в Кентаврі панське, нема до чого доколупатись, бокове управління <clears throat> коробкою, бокове управління гідравлікою, супер люкс. Джинма, от про що я казав, робоче місце, місце мало, між крилами відстань маленька, є арка, рычаги не супер зручно стають, взагалі посадочне місце коротке, тобто тут треба именно залазити. На рівнянні з кентавром, тут сюди заходиш, поняв, без рук сідаєш, все, люкс, все зручно, все під руками і так далі. Вот. Регулюється кермо. Вот, кентавр одне удовольствие. В джинму треба именно залазити. І так само по всіх остальних нюансах. ДТЗшка теж, пожалуйста, люкс, все. Робоче місце трошки менше візуально, воно і є трошки менше, але теж ровний пол, регулюється сидіння, управління по боках, тобто по зручності тут питань нема. З ДТЗшка сама по собі трошки коротша база, за счет цього вона йде така менша. Вот. Це і дає дуже хорошу маневреність тракторцю. Вот. То питань ніяких нема, все. Ну і дядя Федор, знову ж таки, на реверсі G2 теж досить пристойно. Ну, тож нема до чого докупатись. Захочеш, не докупайся. Реверс на рульові, коробка збоку, важелі збоку, все зручно, все зашито, все красиво, все файно, все супер. Вот Донфен. Є Донфен, хлопці. Якщо таку зрівнюють по робочому місці. Вот. Такі чотири трактори. Ці чотири я обирав би, якщо починаю дивитися китайця, я б особисто, моя така думка, мої фаворити, що от дивився б з цих чотирьох. Треба зекономити. Кентавр, Джинма, обираєте там під задачі. Треба, як то кажуть, по максимуму Донфен, Дтз під задачі. Донфенг трошки дорожчий, Донфенг трошки повільніші передачі, ДТЗшка трошки дешевше, трошки маневреніше, трошки швидше. Джинма незручно, но надійно, Кентавр зручний, теж походить, але треба акуратніше, тому що, ну, як то кажуть, ви поняли. Вот моя думка, вот моя подборка. Пишіть, може, в чому не прав, пишіть, може, якийсь трактор недостойний тут стоять, чи навпаки. Всім добра!